Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, розкажи про ситуацію на фронті, що відбувається наразі поблизу адмінкордонів Дніпропетровщини.
Зараз активність ворога трішки спала. Варто зазначити так, що рівень е- і інтенсивність бойових зіткнень зменшилась. Це пов'язано з тим, що ворог зараз веде певні перегруповання, ротації, підтягує свіжі сили для того, щоб поновити свою активну фазу наступальних дій. Досить суттєві успіхи є у нас під Покровськом. Так, ми знаємо, що було звільнено, був звільнений населений пункт Котлине, також були досить успішні штурмові дії в населеному пункті Удачне, Звірове. Тут силам оборони, я б не сказав, що вдалося перехопити ініціативу, але вийти в паритет з військами Російської Федерації і стабілізувати ситуацію. Якщо ми беремо напрямок Новопавлівки, звичайно, що тут ситуація значно складніша, тому що, на жаль, ті підрозділи, які тут воюють, їм поки не вдається в достатній мірі стабілізувати ситуацію, тому ворог має хоч і не суттєві, але е, просування. І такими маленькими кроками ворог там щотижня на декілька сотень метрів наближається до Новопавлівської громади.
Богдане, яких наслідків ти очікуєш від розслідування трагедії на полігоні у Дніпропетровській області? І що думаєш з приводу публікованих свідчень свідків удару та того, що передувало цьому?
Насправді, ця трагедія, вона не перша на цьому полігоні. До цього теж були подібні удари, але, на, на щастя, що там було менше загиблих. І ці випадки особливо не афішувались в ЗМІ. А зараз, звичайно, що ситуація більш трагічніша, і тому є досить великий резонанс на цю подію.
Звичайно, що є багато коментарів вже від багатьох е, військових, і хтось зазначає, там, що було шикування, хтось зазначає, що шикування не було. Там один з військових, Штефан Штірліц, є такий телеграм-канал, навіть зробив допис, що нібито один з військовослужбовців понад два тижні там регулярно робив стріми в Tik-Tok з цього полігону, публікував відео, ну, натякаючи, що це, можливо, і спровокувало всі ті подальші події, які відбулись. Але, звичайно, скажу одне, що на війні все, що багато, не все, а багато що робиться для зручності, ось як продемонстровано на відео окупантів, так, коли е, велика автостоянка, щільність е, палаток, в якому перебуває, перебуває особовий склад, це все зроблено для зручності. Але, на жаль, ось всі ці моменти для зручності, вони часто, досить часто приводять до таких трагічних наслідків. І це вже не перший випадок, коли російські безпілотники, вони о, залітають в глибину Дніпропетровської області. Тобто ми пам'ятаємо там і е, ураження систем проти, протиракетної е, оборони, систем С триста. Тобто росіяни теж вели трансляцію, там це буквально під Дніпром. Також удар е, біля мікрорайону Лівобережний по ангару. Теж росіяни вели відеотрансляцію. Тобто таких випадків досить багато. І, і вже, от, я думаю, що багато хто бачив ці коментарі військових, хтось зазначає, що було сповіщення про е, ворожий безпілотник, хтось каже, що його не було. Ну, звичайно, що всі, всі, е, всі причини е, наслідково цю дію, це вже буде е, дізнаватись слідчі органи, і вони вже повинні встановити, чому так трапилось. Ну, я скажу, повторюсь, те, що на війні робиться для зручності, воно досить часто ось призводить до ось таких трагічних наслідків.
Богдане, в Reuters написали, що постачання американського озброєння було зупинено сьогодні вночі, однак The Economist стверджують, що ніяких змін у військовій підтримці Сполучених Штатів для України поки що не відбулося. При цьому Федір Веніславський, член парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, зазначив, що Україна має запас міцності навіть без допомоги США приблизно на півроку. У зв'язку із ситуацією, що склалася, які перспективи подальшого продовження війни виглядають для тебе найбільш вирогідними?
Звичайно, що всі ці повідомлення – це заяви ряду американських ЗМІ, там з посиланням на анонім, анонімні джерела в Білому домі. Тобто довіряти цим повідомленням, ну, я думаю, що не варто. І те, що е, ряд, е, ряд е, певних посадових особ коментують е, неофіційну інформацію, ну, як на мене, це виглядає, знаєте, як хтось хоче просто на хайпі там щось прокоментувати, дати свою якусь експертну оцінку. Тому про це зараз говорити ще зарано, там, що нам щось припинили, там, надавати якусь допомогу. Ось, е, коли буде офіційна заява там від адміністрації Трампа або, або з Білого дому, тоді вже можна буде коментувати те, що буде в подаль, в подальшому, звичайно. А в цілому, в цілому, звичайно, що те, що зараз відбувається, ми бачимо, що нас штовхають такі, знаєте, на умовний Мінськ, Мінськ три, е, на досить невигідні умови. Мінськ два в нас був в п'ятнадцятому році, дванадцятого лютого підписаний. І ті події, якщо хтось пригадує, одразу після підписання Мінську два росіяни буквально на наступний день пішли в атаку на важливий такий логістичний населений пункт Дебальцево. Звичайно, що в такій перспективі бачення російсько-української війни не хотілося б, звичайно, такої перспективи. Але, але подальші, подальші дні, я думаю, що вони продемонструють, е, що, на що здатен Байден, е, вибачаюсь, Трамп, на те, щоб е, досягти своєї мети. Звичайно, що, можливо, е, ряд заяв, які е, нібито публікують там ряд американських ЗМІ, вони е, роблять це для такого політичного тиску е, на Україну. Звичайно, що ми повинні підписувати угоди про е, рідкісні копалини, це повинно бути зроблено, але невизначений формат. Е, звичайно, що президент Зеленський вже не поїде в Сполучені Штати, тому це повинен зробити міністр там закордонних е, справ України. Ця угода повинна бути підписана. І я думаю, що ось ці заяви – це зараз більше політичний тиск на керівництво нашої держави для швидкого прийняття подальших рішень.
Богдана, тим не менш, Веніславський сказав, що деякі види озброєння, зокрема системи протиповітряної оборони та високоточні реактивні системи залпового вогню великої дальності, можуть поставити лише США. Якщо взяти за основу ту гіпотезу, що американці наразі не блефують і дійсно припинять допомогу, чи означає це, що вірогідно низка великих міст, в тому числі і на Дніпропетровщині, можуть залишитися без ефективного захисту перед масованими обстрілами окупантів?
Звичайно ж, ми розуміємо, що засоби протиповітряної оборони, системи «Петріот», ракети ці виробляють тільки Сполучені Штати, тому тут ми гостро залежимо від них. Якщо брати такі комплекси оперативного призначення, як «Хаймарс», звичайно, що ці комплекси теж дуже важливі для нас, для ураження логістичних шляхів ворога. І «Хаймарс» фактично став таким ноу-хау двадцять другого року, в момент нашого контрнаступу на Харківщині і Херсонщині, коли ці ракетні комплекси змусили нашого ворога, Російську Федерацію, ось ті свої логістичні пункти відсунути від кордону. І тому логістичне плече військ Російської Федерації воно збільшилось. Російська Федерація повинна була пристосовуватись до нових умов реалій ведення війни. І, звичайно, що питання не тільки в цих комплексах, але і в даних розвідки, які надають, надають нам Сполучені Штати. І регулярно над Чорним морем е, курсує, курсують літаки НАТО, зокрема і американські, які надають е, нам розвідувальну інформацію е, в режимі реал-тайму. І це теж дуже важливо. Тому тут недооцінювати допомогу Сполучених Штатів не варто.
Ціла інформаційна кампанія проти президента Зеленського і України наразі розгорнута у Сполучених Штатах Америки республіканцями. Загальний наратив такий. Фактично, Путін – жертва обставин, НАТО оточило Російську Федерацію, що цілком природньо відчувається Росією як загроза її національної безпеки. Но Зеленський не хоче миру, хоче продовжувати воювати. І далі буквально одна цитата, яку транслює команда Трампа. Зеленський збирається грати жорстко, але знаєте що? Він навіть не в грі. Путін, Трамп і люди з нашого боку прийматимуть рішення для майбутнього України. Сенатор Томі Тубервіль заявив про це. По-перше, Богдане, чи шкода тобі бідних росіян, яких, виявляється, оточили, просто змусили вбивати дітей, гвалтувати жінок і знищувати усе на своєму шляху? І чи віриш ти, що наші європейські партнери витримають такий тиск разом із нами та зможуть продовжувати боротьбу?
Я повторюю, що дійсно це зараз ідуть наративи п'ятнадцятого року, коли нас буквально змусили підписати Мінськ-два. Зараз, на жаль, йде такий черговий розподіл впливу в світі. І, звичайно, що Сполучені Штати, зокрема Дональд Трамп, бачить це в своєму якомусь там світі. Звичайно, що ці меседжі, вони досить негативні і вони занепокоюють багато кого. І стосовно Європи, чи може бути Європа консолідована, чи може Європа бути, е, мати якусь монобільшість, я думаю, що напевно ні, тому що, на жаль, ми неодноразово бачили, що нам багато чого обіцяли, зокрема, там Німеччина обіцяла нам далекобійні ракети «Таурус», і ми бачимо, що ми досі їх не отримали, і я думаю, що не отримаємо. У нас дійсно є потужні союзники, це Франція та Великобританія, які дійсно нам допомагають. Але, на жаль, в Європі є багато країн, зокрема як Угорщина, Словакія, які є прихильниками дій Путіна. І вони не хочуть подальшого, подальшої війни е, України та Росії. І, звичайно, що багато хто е, готовий роз, е, розторгувати Україну як таку обмінну монету на е, мир з Росією, зняття санкцій і е, подальші, подальше відновлення економічних відносин з Російською Федерацією. Для нас, напевно, зараз настають найскладніші часи з двадцять другого року, тому що момент внутрішніх проблем безпосередньо в армії, з мобілізацією, з рівнем С З Ч, зараз нам ще дійсно додаються проблеми з союзниками, зокрема зі Сполученими Штатами, і з тими наративами, які нам намагаються нав'язати. Тому, звичайно, тут вже питання дипломатії, як, яким чином українські дипломати, зокрема президент Зеленський, зможуть вийти з цієї ситуації. І тут Я без перебільшення скажу, що подальша доля е, країни в їх руках.
Богдане, а на чому ґрунтуються твої припущення, що нам не варто сподіватися на Тауруси в майбутньому, спираючись на риторику Фрідріха Мерца, того ж, здається, що ця ситуація може змінитися на краще для нас?
А ви знаєте, Європа, вона е, реагує досить активно на певні такі всплески. Тобто, момент, коли е, сталася ось ця подія в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським, е, Європа гучно так відреагувала на цю подію і е, повідомила про підтримку Зеленського. Але, на жаль, це такі імпуль, імпульсні, е, імпульси, кроки, які непослідовні і вони там не довгострокові. І Німеччина, ви знаєте, це країна, яка має досить складну історію, і, зокрема, в ті події, які відбувалися там в тридцятих роках, події Другої світової війни, те, що пережила Німеччина і після Великої, Другої світової розділення. І, звичайно, що е, Німеччина має одну е, з найпотужніших економік, яка входить е, в п'ятірку найпотужніших економік е, в світі. І, е, звичайно, якщо б е, у нас були б якісь умови гарантій, хоча б від трьох цих країн, Франція, Німеччина і Великобританія, вони б, е, можливо, зараз не в повній мірі могли б замінити ту військову допомогу, яку надають Сполучені Штати, але в подальшій перспективі, звичайно, що це могло б відбутися. Але це знову питання консолідації і питання, як довго це може відбуватись. Тому що війна з Російською Федерацією може йти досить тривалий час. Вже четвертий рік. Я думаю, що це, можливо, навіть не екватор. Це тільки початок ось цього протистояння. Воно може бути десятиліттями.
Якщо Україна не погодиться на фактичну капітуляцію та не підпише мир з окупантами на умовах Путіна в найближчий час, як глибоко і швидко може просідати фронт, на твою думку?
Я скажу, що фронт тримає українська піхота. Тому е, сказати, що буде якесь просідання фронту, ну, так швидко цього не відбудеться. У нас є багато засобів, на яких тримається лінія бойового зіткнення, зокрема, це засоби спостереження. У нас широко розвинуті засоби ураження безпілотного типу. І е, загалом на багатьох ділянках фронту е, зараз ворог атакує піхотою, і ми теж атакуємо піхотою. Зараз дійсно війна, вона змінилася, змінилася, і нам потрібні сучасні рішення. А для, звичайно, для е, масштабних сучасних рішень нам потрібно, по-перше, гроші, а по-друге, ось той е, потенціал, е, який є на Заході. Безпосередньо ті е, системи, ті е, технології, які ми можемо масштабувати тут, е, в Україні. Я не хочу розглядати е, зараз все в такому, знаєте, в негативних тенденціях, подіях, які можуть швидко змінити паритет сил на фронті. Я, е, що може дійсно масштабно вплинути на е, ситуацію в подальшому, звичайно, це умовне підписання Мінська три. Таких угод, як були раніше підписані, але просто в новому форматі з новими підписантами. Звичайно, що в подальшому для нашої держави е, дана угода буде катастрофічною, тому що Російська Федерація – це не та країна, яка буде дотримуватись угод. Варто згадати Будапештський меморандум дев'яносто четвертого, договір про дружбу дев'яносто сьомого року між Україною та Росією, де є чітке визнання територій е, і конституційного строю країн. Всі ці договори були порушені. І яким чином пан Трамп буде намагатися з Путіном дійти якоїсь згоди, яка в подальшому не буде е, порушена, ну це важко сказати. Звичайно, що Росія буде намагатися в цій угоді економічно інтегрувати е, Україну в свій економічний простір, як це було в Радянському Союзі. І, безумовно, щоб е, ті окуповані території, там буде проросійська, е, проросійська е, більшість, і вони будуть впливати таким чином на е, політичну повістку дня в Україну. Це Росії дуже вигідно. І тому Росія буде ці свої наративи е, просувати. Чи погодиться на це Трамп? Ну, я думаю, що наступні декілька місяців вони будуть е, вирішальні в цьому питанні. Е, але на даному етапі для нас е, основне – це збереження е, військової допомоги від Сполучених Штатів і, звичайно, підписання е, договору про е, корисні копалини.
Український прем'єр Денис Шмигаль сказав, що Україна готова до цієї угоди зі Сполученими Штатами щодо мінералів, але не піде на територіальні поступки.
По-перше, в цій угоді нема взагалі нічого про територіальні поступки. По-друге, я думаю, що е, друга частина цієї фрази, вона пов'язана з тим, що Трамп е, неодноразово заявляв, що Україна повинна буде е, поступитись певною своєю територією. Е, звичайно, що підписання цієї угоди нас не зобов'язує поступатись ніякими територіями. Це з нашого боку тільки вигідніше в тому плані, що ми таким чином вже е, Сполучені Штати, так би мовити, стягуємо ось цей конфлікт між Україною та Росією і в подальшому, в подальшому при умовах розумної політики, політичних своїх дій, е, дипломатичних своїх дій, ми зможемо впливати на подальший хід е, можливих перемовин між Сполученими Штатами, Росією та Україною. І я б навіть послідовність змінив. Спочатку Україна, Сполучені Штати і на третьому місці, звичайно, це Росія.
Богдан, якщо припинення вогню не відбудеться у найближчий час, Дніпропетровщина може пережити потужний удар у глиб адмінкордонів області, про це ми неодноразово говорили. Відтак, повертаючись до питання оборони, чи має змінитися тактика підготовки Дніпропетровщини до зустрічі російських військ, враховуючи ось оці всі розмови та новини про можливе припинення постачання американської зброї українському війську?
Звичайно, що Дніпропетровщина – це досить серйозна буферна зона, через яку йде вся логістика. Тут багато і військових частин, безпосередньо тилових підрозділів, які приймають участь у українсько-російській війні. Тому е, питання стратегічної важливості Дніпропетровщини, воно досить важливе. І, е, звичайно, що е, Міністерство оборони взагалі і керівництво України повинно зміцнювати прикордонні райони або ті райони, які наближені до е, театру бойових дій. І, звичайно, тенденція і те, що як відбувається зараз там питання там фортифікаційних споруд, так, воно е, викликає занепокоєння. І викликає ще занепокоєння відношення багатьох посадових осіб до цієї проблеми. Тому що, е, знаєте, коли багато людей заявляють про, про, про проблему, зокрема, це і військові, і, зокрема, це е, люди, які е, наближені до фронту, які там проживають в десяти кілометрах від лінії фронту. Вони активно заявляють про ці проблеми, а реакції, реакції на ці проблеми зовсім немає. Це викликає занепокоєння. І, звичайно, що в даній формулі е, є великий ризик, що окупант, Російська Федерація, зможе е, зайти до Дніпропетровщини. І передумови, на жаль, для цього у ворога є.
Що ж, Богдане, дуже дякую тобі за цю розмову, перемоги, мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.